Ми продовжуємо нашу відкриту співпрацю з агропідприємствами з усіх куточків України. Ми відкриті завжди, ми запрошуємо на екскурсію. Люди на власні очі бачать потужності нашого виробництва, бачать наш інститут здоров'я рослин. Дякую всім за співпрацю і запрошуємо, як завжди, до нас на екскурсію.
Можу сказати, що сто відсотків будемо використовувати дану продукцію і рекомендувати нашим фермерам, які є в нашому районі. Бачимо якісний підхід до виробництва. Сам директор задіяний в усіх процесах. Ми можемо вже в нас тут в Україні отримати лабораторні дослідження зерна, те, що ми вирощуємо, так і аналіз ґрунту.